Топ-3 причини виходу з ладу кавомашин. Зараз я вам розкажу, щоб ваша кавомашина працювала якомога довше і радувала вас. А ви поки що ставте вподобайки, пишіть коментарі та закріпляйте відео, зберігайте, щоб не загубити. Найперше, це потрібно вчасно чистити, обслуговувати вашу кавомашину. А саме, ось тут є варочний блок, де формується таблетка та випадає жмих від кави, жом. Це треба частіше чистити і слідкувати за ним, а також весь цей варочний блок, цей варочний блок треба час від часу діставати та промивати. І вона працюватиме краще. По-друге, дуже часта проблема з подібними саме кавомашинами, коли наливають при встановленому контейнері, наливають воду, і вона потрапляє не тільки в контейнер, а